Ким ти був, де ти мешкав, і як тебе звати, ти лежиш безіменний четвертий світанок, де простріляний, хворий, кошлатий серпанок, За який не зайти, щоб додому забрати? Невідомих нема ні живих, ані мертвих, їхня доля. Карбоні вирвами в серці, імена їхні пишуть запилені берці на холодних і темних далеких планетах, без імених багато, як нива в колосі, що із місяцем вповні співає балади, про шляхи нескінченні, нічні водоспади, оглухлих Картинах свого безголосся ти ніхто, а про тебе вже пишеться повість, лютий вихор історій, слова невагомі, без то ми мовчазні, невідомі. Ти розкажеш про нас за серпанками вголос.